Гортензія – чудова прикраса будь-якого саду. Значна частина сортів цвіте з середини липня і до середини вересня, але деякі зацвітають вже в червні, а є й такі, цвітіння яких триває в жовтні місяці, обриваючись з першими заморозками. Історія появи цієї квітки в Європі досить цікава, а з її назвою пов'язано кілька легенд, настільки ж красивих, як і сама квітка. Вітаю, друзі! Ви на каналі Viktor U A-Forever, де ви можете подивитись багато різних фільмів на різні теми. Кожен може вибрати собі щось до вподоби. Гортензія – рід рослин із сімейства гортензієвих, тобто цей рід, що налічує близько вісімдесяти видів, дав назву всьому сімейству. Велика частина видів являють собою чагарники, деякі до трьох метрів заввишки, інші – невисокі дерева, а є й такі, які ростуть як ліани, обвиваючи стовбури дерев, покриваючи собою огорожі та стіни будинків, подібно плющу або винограду. При цьому довжина їх гілок може досягати двадцяти п'яти-тридцяти метрів. До теперішнього часу виведено величезне число сортів цієї рослини. Тільки один вид, гортензія великолистяна, налічує їх більше ніж шістсот. У дикому вигляді гортензія зустрічається на сході та на півдні Азії, а також в обох Америках. В Європу потрапила лише в сімнадцятому столітті. Причому спочатку особливого враження на європейців вона не справила, і лише після виставки в Парижі на початку дев'ятнадцятого століття селекціонери, немов змагаючись один з одним, почали створювати один сорт за іншим, і вона стала популярною. З походженням назви гортензія також пов'язано кілька легенд. Одна говорить, що в тисяча сімсот шістдесят сьомому році, здійснюючи кругосвітню подорож на вітрильнику, французький натураліст Філімбер Коммерсон виявив в одній із азійських країн невідому раніше рослину. Краса квітучого куща настільки вразила його уяву, що відважний дослідник назвав знахідку на ім'я своєї коханої – Гортензії Барреове, яка супроводжувала його в тривалій і небезпечній експедиції, одягнувши чоловіче вбрання. За іншою версією, східна красуня була названа Гортензією в честь принцеси Гортензії, сестри принца Священної Римської імперії. В Японії квітку називають адзісай. Цю назву можна перекласти як сонячна квітка. Всі частини рослини містять небезпечну речовину – цианогенний глюкозид, тому пробувати квітку на смак не рекомендується. У буддистів гортензія – священна квітка. В Японії багато храмів оточені кущами гортензії, і в період цвітіння вони буквально потопають в білій, рожевій та ліловій пишності. На мові квітів гортензія означає надію, щирість і скромність, а також звернення «Згадай про мене».
Гортензії можуть змінювати колір залежно від рівня е, кислотності ґрунту, в якому вони посаджені. У кислих ґрунтах гортензії даватимуть блакитні квіти, а в лужних – рожеві. Це пов'язано з тим, що рівень кислотності ґрунту впливає на доступність іонів алюмінію, які необхідні для пігментації блакитних кольорів. Найбільш популярним видом гортензії для садівництва є гортензія мочалка. Цікава назва. Цей вид цінується за великі круглі суцвіття та здатність рости у різних ґрунтових умовах. Гортензія – це ідеальний подарунок для алергіків. Для тих, хто страждає від алергії на пилок, гортензія є справжнім подарунком. На відміну від багатьох інших квітів, пилок гортензії дуже липкий і важкий, тому він не розноситься вітром. Це означає, що гортензії рідко викликають алергічні реакції, що робить їх ідеальним вибором як для саду, так і для букетів у вазі, дозволяючи насолоджуватися їхньою красою без неприємних симптомів. Більшість сортів гортензії не мають запаху. Є види, що мають тонкий аромат, але їх небагато. Гортензії чудово виглядають як у монобукетах, так і композиціях. Вони добре поєднуються з декоративною зеленню, трояндами, хризантемами, орхідеями. У науці, в ботаніці, гортензія має назву гідрангея, що означає посудина з водою через її велику вологолюбність. Ось така вона ця гортензія. Кому сподобалось, ставте лайк та підписуйтесь на мій канал. Всім удачі!